В Україні запрацювала американська система протиповітряної оборони. Командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв продемонстрував, як працює зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони «Avenger» «Месник», нещодавно наданий Україні Сполученими Штатами. Зокрема, П П О здатна ефективно виявляти та нищити іранські дрони-камікадзе, ракети та ворожі літаки.
Це система протиповітряної оборони, яка виконує завдання щодо виявлення та збиття засобів повітряного нападу, такі як шахеди та крилаті ракети ворога. Хлопці, які навчалися на цю систему, пройшли підготовку у Німеччині, вони повністю готові до керівництва.
Машина оснащена тепловізійним прицілом, який, завдяки якому можна працювати як вдень, так і вночі. Озброєна ракетами «Стінгер» і крупнокаліберним кулеметом «Браунінг три П». Можемо збивати літаки, гелікоптери, ударного типу безпілотники типу «Шахед».